Війна є війна, à la guerre comme à la guerre. До мене звернулися люди, яким я безперечно довіряю, які є моїми старими знайомими, які є абсолютно очевидними патріотами і просто нормальними людьми. І вони сказали, що коли ми хочемо щось задонатити, то нам треба 23% цього донату держава візьме собі в кишеню. І до мене звернулися з ідеєю, що це погано. Ці 23%, значить, і це, мовляв, погано, бо люди вже дають гроші, і так на військо передовсім, на те, що потрібно армії, за те, що потрібно прикордонникам, Національній гвардії, територіальній обороні і так далі, СБУ і все на світі. Ну і це, мовляв, обкладання податком оцих речей. І я почав собі думати, що з одного боку це абсолютно справедливо, і мої ці друзі, вони праві, що, ну, людина і так робить послугу, а тепер з цієї послуги, значить, треба платити якісь гроші. З одного боку. З іншого боку, я подумав, ну, у нас круто з баблом. Грошей мало в державі. Держава під час війни вкрай потребує всіх грошей, які тільки є. Попри те, що дійсно ціни в магазинах ростуть, зарплата не збільшується і так далі, це все зрозуміло, але війна є війна, à la guerre comme à la guerre. І тому я подумав, ну а як інакше? Держава потребує грошей на те саме військо, на ті самі закупівлі, на це саме, на те саме, на це, на все саме, що нас оточує. І їй потрібно грошей. Вони кажуть, ну дав, ти дав 1000 гривень, ну 230 треба заплатити в податок. А за що держава буде утримувати лікарів? За що держава буде утримувати вчителів і так далі, щось будувати, щось ремонтувати, щось робити, щось закуповувати. Питання, питання на питання і питанням поганяє.